Всім привіт! Сьогодні хочу привітати усіх із Різдвом Христовим і побажати всім щастя, здоров'я, мирного неба, щоб нарешті у нас ранки були щасливими, щоб ми просипалися не від звуків вибухів, а просипалися з променями сонця, щоб ранок нас радував, щоб ми не моніторили різні канали, щоб подивитися, куди летять ракети. І чи наші рідні, наші родичі у безпеці. Хочу побажати вам, щоб нарешті настав мир і мир у всьому світі, щоб не було ніколи воєн, щоб люди нарешті перестали їсти одне одного, щоб жили у злагоді і в мирі. Це саме головне. А все остальне, я рахую, що все остальне можна заробити, купити. Тому що якщо нема миру, то немає щастя. І ще хочу подякувати нашим захисникам, які стоять на стражі нашого спокою, щоб ми могли зустрічати ранки більш-менш спокійно, щоб ми могли сісти за святковий стіл всією родиною. Звичайно, дуже багато людей не зможуть вже зустрітися, не зможуть побачити своїх рідних. І ми не можемо зібратися за столом разом. Це дуже важко. Насправді дуже важко. Але незважаючи ні на що, треба робити свято для наших маленьких діток, для наших внуків, щоб наші маленькі члени сімей відчували нашу підтримку, відчували радість від Різдва. Звичайно, по можливості робити їм святковий настрій, робити якісь подаруночки по можливості.
І ще бажаю, щоб наступний рік був уже мирним. Щоб нарешті все скінчилося. Щоб всі жили в мирі. Всього найкращого і все буде Україна. До побачення.